Да, Момо відбив цей м'яч.
Ще одна подача і м'яч у воротах.
Вже 1-0.
І м'яч у воротах. Що там сталося? Лунін побіг до судді сказати, що було порушення правил проти нього, але це все не заважає Микиті Бурді радіти. Він забиває перший м'яч сьогодні і рахунок на користь Динамо. Микита Бурда не перший уже гол після стандарту у цьому сезоні.
Ну, да, дійсно, мені цікаво, чому засмучений Андрій Лунін.
Ну, подивимося зараз на повторі.
Ну, дуже-дуже хороша була подача від Циганкова, дуже хороша. Ми давайте на повторі подивимось.
Два футболісти були перед Луніном.
Ну, там Вербич, давайте подивимося на дії Вербича.
Я дивлюсь на Луніна. Чи заважав йому Вербич? Ну, мені здається, Вербич заважав Луніну через те, що Момо сам відштовхував Вербича. Момо сам підштовхнув Вербича до Луніна.
Ну, вони двоє, але я не думаю, що тут є порушення правил. Вони боротьба йде Момо і Вербича, це вже хто відповідав за Бурду, і, ну, дійсно, ну, Гордієнко, ну, тут, ну, на жаль, помилка, мені здається, Луніна, ну, яке не
За Бурду відповідав Гордієнко.